Слава Богу. Маємо добрий час, дарований Богом. Бог дав нам можливість прийти на це місце, щоб послухати те слово, яке Він хоче сьогодні сказати для нас. Я вірю, що кожен, хто йшов на це місце, він щось очікував отримати від Бога. Можливо, хтось був так сильно спрагнений цієї духовної їжі. І я вірю, Господь, Він хоче сьогодні накормити нас цією їжею. Я буду читати декілька місць. Хочу поділитися одною думкою, над якою роздумав вже дуже довгий час. Книга Буття, одинадцятий розділ з першого вірша. «І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зі сходу вони, то в Шинаарському краї рівнину знайшли і оселились там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її, і промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Друге місце зачитаю, це буде Євангелія від Марка, третій розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти це царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. І третє місце, послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, перше послання, перший розділ з десятого вірша. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме і щоб не було між вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами суперечки. А кажу я про те, що з вас кожен говорить: я ж Павлів, а я Аполосів, а я Кифин, а я Христів. Чи ж Христос поділився, чи Павло був розп'ятий за, на, за вас, чи в Павлове ім'я ви хрестилися? До цього місця. Де читав перше місце, це було життя одних із перших людей. Ще ті люди, вони жили на якійсь одній території. І ми бачимо, що в них була одна ціль, одне бажання. Вони хотіли побудувати собі башту, і що вершини її аж до неба. І ми бачимо, коли вони об'єдналися з цією думкою, вони почали робити, почали будувати. І навіть Господь, коли Він зійшов, споглянув на це, Він каже, ось це мова одна, ось це праця одна, і це початок їх праці. І потім каже такі слова, і тепер не буде для них нічого неможливого, що вони замишляли чинити. Я так роздумав над цим місцем, знаєте, сам Бог говорить до людей, що для них немає нічого неможливого.
Хіба це люди стали такі всемогутні, що вони можуть будь-що робити? Насправді зовсім ні. Справа в тому, що коли вони мали саме оцю єдність, оцю спільність в одній думці, в одному бажанні, ось тоді саме для них немає нічого неможливого. Саме коли ми є об'єднані в якійсь єдиній меті, в єдиній цілі, тоді сам Бог каже, що для нас немає нічого неможливого. В другому місці ми зачитали за Ісуса, який виганяв демонів, підійшли фарисеї, книжники, кажуть, це він силою князя демонів виганяє цих демонів. Тоді Ісус каже, чи може сатана сатану проганяти? Каже, коли дім він поділиться супроти себе, він не може встояти. Коли царство воно поділиться супроти себе, воно не може встояти. Так само можна додати багато ще, коли навіть церква поділиться, чи якась спільнота поділиться супроти себе, вона не може встояти. Знаєте, диявол, він дуже сильно хоче поділити нас. Він хоче посіяти між нами різні суперечки, і ми читаємо оце місце послання апостола Павла до Коринтян. Такі великі післання він їм написав. І на початку першого післання він одразу ж починає зі слів, що я чую поміж вами поділення. Він говорить, що я чую, що один вас говорить, а я Павлів, а я Кифин, а я Аполосів. Потім каже, такі риторичні питання задає, чи ж Христос поділився? Чи Павло був розп'ятий за вас? Він розказує про це і такі питання, щоб їм дати зрозуміти, що щось тут не то. Щось вони не про те думають. Знаєте, так роздумував, в нашому житті ми також часто ставимо пріоритет людей вище Христа. Я знаю, в цей останній час нас дуже багато і різних наук. І навіть кожен з нас, я думаю, регулярно, можливо, чи час від часу слухаємо різні проповіді. І ми, коли слухаємо проповіді, ми намагаємося люди, знайти ту людину, яка буде говорити, ну, так, як ми думаємо, так, як ми вважаємо, наш погляд такий. І ми стараємося слухати таких людей, які говорять подібне. А коли наш брат чи сестра буде говорити, буде слухати інших людей і буде опиратися на ту іншу думку, між нами виникають суперечки. Часто ми, слухаючи інших людей, ми навіть між собою, буває, сперечаємося за Слово Боже. Я навіть пам'ятаю, слухав дві проповіді про одну ту саму тему. Слухаю одну проповідь, думаю, хороша проповідь, слово від Бога на основі Біблії, все. І слухаю наступну проповідь також на основі Біблії, також та сама тема, але зовсім протилежна. Я так задав собі питання, а чому, чому з тої самої Біблії, чому такі різні погляди, чому такі різні висновки? Я так роздумав і насправді зрозумів, що не завжди ми шукаємо в Біблії істину, а часто ми просто шукаємо те, що нам є вигідно. Часто ми хочемо доказати свою правоту, і ми підставляємо Біблію вже під нашу користь, як нам вигідно. І тоді буває, що коли навіть якісь проповідники вони говорять, і ми їх слухаємо, і ми стараємося навіть основуватись на цьому, часто ми забуваємо найголовніше. Часто ми в цих суперечках один між одним забуваємо найголовніше – слова Христа. А Христос, коли був на землі, Він говорив, що найголовніша заповідь – люби Бога і люби ближнього.
Навіть говорив він до своїх учнів, каже, по тому пізнають всі учні, всі люди, що ви учні мої, коли будете мати любов один між одним. Часто ми в цих суперечках ми забуваємо найголовніші слова Христа, щоб між вами була любов. Знаєте, Ісус навіть в посланні до Івана ми читаємо, просив до Отця, каже, Боже, дай, щоб і ці люди, ці учні, вони були єдині, як і ми з тобою єдині. Він просив за нас, і ми бачимо, апостол Павло в посланні до римлян, він багато пише за єдність, особливо в дванадцятому розділі. Він каже, що бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є у Христі, а зосібне ми один одному члени. І він потім каже, що ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Він перечислює ці дари, він підводить нас до думки, що ми всі єдині в Христі. Ми є тіло Христа, ми є цей організм, і ми повинні доповнювати один одного. Не може рука сказати нозі, ти мені не потрібна, чи, чи ще щось потріб, подібне. Ми повинні один одного вміщати, прощати і любити. І розуміти, що кожен з нас є так само важливий для Бога. Ми читаємо за Першу апостольську церкву. Мені дуже подобається ця церква, як вона потужно працювала для Бога. Ісус, коли возносився на небо, Він каже до них, каже, ви не відлучайтесь від Єрусалиму, але очікуйте обіцяного від Отця. І ми бачимо, ці учні, вони сиділи в цій горниці, вони чекали. Десять днів – це не так і мало, коли ти просто сидиш і чекаєш. І ми бачимо, що на десятий день написано, стався шум з неба. І потім хмара наповнила цей дім, і з'явилися язики поділені, осіли на кожному з них, і вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами. А почалося з того, що вони просто були об'єднані цією думкою чекати обіцяного від Отця. Вони були в єдності, вони просто чекали. І ми бачимо, що Господь, Він дуже, дуже їх благословив. Він наповнив Духом Святим. Ми бачимо Петро, який буквально ще невеликий час назад він відрікався від Ісуса, а тут він стає і говорить таку проповідь, що кається три тисячі людей. Потім ще одна проповідь, і кається п'ять тисяч людей. Ми бачимо, яка це була сила, коли вони були в єдності, Господь, Він сильно їх благословляв. Люди зі світу дивилися, і вони бачили, що в цій церкві справді діє Бог. Вони, не, вони ще не ходили, не проповідували, але вже люди зі світу, вони бачили, що ось в цій церкві він, Бог діє, тому що там була єдність. Ми навіть читаємо далі, що ті учні та церква, вони пробували в науці апостольській, в ломанні хліба і в молитвах. Вони щоденно в цьому пробували. Вони не, не сперечалися, хто правий чи хто як розуміє слова Христа, хоча між ними були такі обговорення. Ми бачимо за цей апостольський собор, який вони збиралися, в них виникли деякі питання. Але ми бачимо, як вони з любов'ю вирішили це все. Без ніяких оцих суперечок, без ніякого поділення. Вони просто віддали все в руки Бога, і ми бачимо, як, як Бог чудно зробив.
Ми читаємо інші місця, навіть Матвія вісімнадцять дев'ятнадцять, якщо не помиляюсь, написано, що коли навіть двоє з вас погодяться молитись про якусь річ, то станеться він мого Отця, що на небі, говорить Ісус. Навіть двоє з нас, коли погодяться молитись про якусь річ. Навіть коли між двома будуть якісь єдині думки, єдині бажання, єдині цілі, тоді Господь буде також рясно благословляти. І ми бачимо, що справді єдність є дуже важлива в нашому житті. Я так роздумав, а як нам отримати цю єдність? Як нам її, де її взяти? Я так декілька моментів хочу наголосити. Це найголовніше, я вже говорив, це, це мати любов один між одним. Ісус, Він недарма сказав, що по тому пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов один між одним. Бо коли справді люди зі світу бачать, що між нами є любов, що між нами є ця єдність, вони самі хочуть бути серед нас. Вони самі хочуть служити такому Богу, який так благословляє, коли ми разом. Інше місце написано, апостол Павло пише до Ефесян, каже, будьте ласкаві, милостиві, прощайте один одному, як і Господь простив вам. Знаєте, ми кожен день молимося молитвою «Отче наш» і кажемо такі слова: «Отче, прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І подібно ця історія за цих, цього боржника, якому пан багато простив, нам Господь дуже багато простив. Ісус взяв наші гріхи і заніс туди на, на хрест. А нам часто буває так важко простити нашого брата. Так часто буває вмістити важко нашого брата. І знаєте, апостол Павло, він каже, прощайте один одному, будьте ласкаві. Я так роздумав, що навіть будь-яку фразу, будь-яку істину можна виразити по-різному. Можна виразити так грубо, твердо, що вона не принесе ніякої користі, а можна сказати ласково. Навіть щось погане можна сказати ласково, з любов'ю, і воно зовсім по-іншому буде сприйматися. В іншому місці ми читаємо, Галатам шість два написано, що носіть тягарі один одного. І таким чином ви виконуєте закона Христового. Апостол Павло, він пише до Галатів, він наголошує на тому, що ми не повинні відділятися від церкви, відділятися від, від своїх братів-сестер. Ми повинні співпереживати, ми повинні співчувати, ми повинні допомагати, носити тягарі один одного. Це, це не, не, насправді не так легко. Коли комусь болить, нам також має боліти. Коли хтось радіє, ми також повинні радіти. І апостол Павло, пишучи в посланні до римлян, він каже, тіштеся з тими, хто тішиться, плачте з тими, хто плаче. Він говорить, що ми повинні те саме переживати, як і наш брат чи сестра, бо ми є єдиний організм, ми є єдине тіло Христа. Навіть там, продовжуючи це, цей розділ, він каже, думайте між собою однаково, не величайтесь, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Апостол Павло пише до римлян, він говорить, що часто між вами буває, що хтось величається. Він якось думає, що ось він чимось кращий, чимось розумніший за когось, але ми знаємо, що для Бога всі люди рівні.
І Бог кожного однаково любить. Він каже, наслідуйте слухняних. Навіть, можливо, ти будеш правий, але ти наслідуй слухняних. В тому, в тому буде твоє благословіння. І ми бачимо, що найголовніше все-таки, щоб нам отримати єднання, це є молитви спільні. Коли ми, повторяюсь, вже читали за Першу апостольську церкву, в них справді були спільні молитви. Ми навіть, коли апостол Павло, він сидів в в'язниці, написано, що ревна церква ревно молилась за нього Господу. Ми бачимо, двері в'язниці просто відкрилися, і Павло освободився. Наскільки велику силу має молитва церкви, коли вона разом, коли вона з'єднана в спільності, в цьому бажанні прославити Бога, в цьому бажанні служити для Бога. І знаєте, коли Дух Святий, Він наповнює наші серця тільки тоді, коли ми чекаємо, коли ми маємо цю справу, коли ми маємо єдність. Тоді Дух Святий, Він приходить, Він наповнює наші серця. Тоді з наших очей просто ллються сльози, і ми не знаємо, що це робиться. Знаєте, це так, це так добре переживати це наповнення Святим Духом. Тоді одразу ж появляється така сміливість, тоді одразу ж пропадають різні поділення, різні суперечки, появляється любов. Появляється ця, це бажання всіх прощати, всіх любити. Як нам потрібно зараз переживати Духа Святого. Ми часто забуваємо, наскільки це велика є сила переживати Духа Святого. Знаєте, в цей останній час нам як ніколи потрібна, потрібна ця сила. В цей останній час диявол, він дуже сильно він хоче посіяти між нами поділення. Ви знаєте, по одному набагато легше ламати, набагато легше відводити від Бога по одному. Але коли ми разом, коли ми в єдності, коли ми підтримуємо один одного, то диявол, він не має ніякої сили. Коли ми разом ми служимо Богу, ми разом наповнюємося Духом Святим, ми разом в молитвах стоїмо перед Богом, тоді Бог благословляє. Тоді Бог буде додавати спасенних до церкви. Саме через те, що між нами буде любов. Між нами буде оце розуміння, що ми всі однакові. Ми будемо одне одного вміщати, прощати, любити. І знаєте, хай нам Бог поможе в нашому житті прагнути до єдності, прагнути до цього спільності. Хай нам Бог поможе всіх любити, прощати і мати найголовніше любов один між одним. Ще хочеться повторити ці слова Христа, які Він казав: «По тому всі пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов один між одним». Хай нам Бог поможе мати один між одним любов і мати цю єдність, про яку говорив Ісус. Богу хай буде слава. Амінь.
Брати і сестри, зараз у нас буде е,